Народна казка, фарбований шакал. В одній лісистій країні жив шакал найм'ячан Чандарава. от якось, немагаючи від холоду, він прибіг до міста, аби чимось поживитися. Міські собаки помітили його і страшенно завалували, погналися за ним і почали шарпати за боки гострими зубами. Рятуючи своє життя, він геть покусаний, забіг по дорозі в будинок фарбаря, де стояв великий чан, повний синьої фарби. Ховаючись від переслідувачів, шикал ускочив туди і зробився такий синій, що собаки його не впізнали й порозбігалися. Чандарава подався світ за очі і, зрештою, прибився до лісу. Він був не схожий сам на себе, бо ж синя фарба надала йому зовсім іншої масці. Кажуть так вапно і дурень, жінка і рак. Як чепляться, не відірвать, а кула рибу проковтне, гай гай не випустить її. Побачивши цього дивного звіра із синьою, шиви, шиєю, всі лісові жителі, леви, тигри, пантери, вовки та інші хижаки, сповнені неймовірного страху, кинулися в розтіч, примовляючи: хто знає, яку штуку втне цей заброда, краще нам забігти від нього безвісти. Не дарма кажуть, якщо не знають, ждать на що, про рід не знають і про міць, кому довіритись і як, всяк свій талант знаходить сам. Чандарава звагнув, що вони перебувають у полоні страху, тож сказав О звірі, чому це ви, угледівши мене, стали розбігатися? Вам нема чого боятися? Сам брахман, сотворивши мене сьогодні, звалів. там, де звірі не мають повалителя, віднині я тебе оголошую, раджею над усіма ними, і хай титулом твоїм буде раджа Какудрума. От я сюди й прибув звірі, щоб прихистити вас під покровом парасольки моєї влади. Звуть мене, какудрума, а народився я в Тримир'ї. По цих словах Леви тигри й інші тварини заволали до нього. Повелівай, володарю. Тоді він надав Левові чинну Головного радника, тигра призначив постільним, пантері доручив охороняти скриню, а вовка поставив вартовим біля входу. З родичами своїми шакалами він навіть розмови не заводив, а просто вигнав їх у шию, от і все. У царстві було так заведено леви та інші звірі, промишляючи полюванням, усю здобич приносили йому. А він, з висоти своєї царської влади, розподіляв її поміж підлеглими. Одного разу, прибувши на зібрання ради, кукудрума почув, що десь удалині страшенно завай зграє шакалів. У нього від щастя навіть щерсть настовбурчилась, а в очах заблискотіли сльози радості. Не в змозі стриматись, він схопився і сам почав голосно вити. Здивовані звірі вмить усе второпали і засоромлено похнюпили голови, оговтавшись, загомоніли ну й обдурив же ти нас, пройде світ. Це ж усього навсього нікчемний який слід розшматувати. Той, з переліку, хотів було тікати, але не встиг. Леви та його підручні роздерли шакалика на дрібні шматочки.